Доброго вечора, ми з України. Ех, Хочу е, попросити людей не зовсім е, з, з нормальною психікою, чи що з вами там е, коїться. Не пишіть, будь ласка, поганих коментарів взагалі, якщо ва- вас щось турбує. Чому я за кордоном? Є законодавство України, яке дозволяє мені тут перебувати. Тому, будь ласка, якщо вам не подобається контент чи щось, про, м, пролистайте далі його. Не дивіться, не коментуйте, чому в- пишете погані коментарі. Будь ласка, люди, е, я нікого не ображаю. Я е, тільки знімаю відео, ті, е, яко- які, на мою думку, е, сподобаються людям, щоб хоч якось е, відволіктись від е, цієї страшної ситуації, яка коїться зараз в нашій країні. Е, Будь ласка, е, зрозумійте мене правильно. І законодавство України не- не забороняє мені е, з е, моїми е, проблемами тут знаходитись. Тому, люди, будьте, будьте, будь ласка, ввічливі, е, доброзичливі, українці, будь ласка, будьте українцями. Дякую, на все добре.